Дивіться, ну скажіть, що це не кабанела. Отако ставлю якоря на трапік на лафеті. Попускаю лебедку і зараз буду заїжджати лафетою у воду. Все дуже просто. Заїжджаю лафетою у воду, потім виїжджаю, човен сплавляється. Якорна лебедка розкручується, човен собі поплив, потім вийшов з машини, на пульта нажав, підтягнув човна. Ну, все так, начебто все дуже і дуже добре. Дивіться, сьогодні шалений-шалений вітер, але, думаю, нічого страшного. Взяв окуневі приманки, взяв окуневий спінінг, зараз це все теж вам покажу. Не знаю насчет заводі, тому що зараз такий вітер, що всі заводі, ті, ну, в яких я знаю, що є риба, вони всі з цієї сторони, куди дує вітер. Але, друзі, мені здається, все рівно щось ми да впіймаємо. Будемо намагатися, що з цього вийде, які приманки відпрацюють, все вам покажу. Збираємось. Ось все, друзі, дивіться, можна сховатися від цієї хвилі. От тут ми і стаємо.
Ну що, цей очерет нам буде допомагати. Кидати можна, ну все, головне, що я сховався від хвилі, кидати можна і на велику воду, ну і сюди в цю заводюху. Спін сьогодні в човні буде в мене X-Game X76UL на тарзайтах від 0,8 до 7 грам. Не знаю, як буде з кльовом, але потрібно сьогодні спробувати. Катушка Fortra Neo і тут 0,4 X-Game. Це, ну, добряча така нитка. Перший закид без риби, на другому повинні спіймати. Палка чутлива, незважаючи на цей вітер, тут тонка нитка, тому я все контролюю. 5 грамів ось дно я контролюю. Навіть незважаючи на те, що все ж таки парусність є в цієї нитки, 5 грамів те, що доктор приписав. Другий закид, мабуть, теж буде без риби. Блін, і третій. І третій без риби. О! А ось о четвертий. На четвертому закиді є риба. Є вже більше поняття. Ось ближче підійшов, бачимо, що до цього очерета, щоб сховатися від вітру, верніше від хвилі. І тут і плюси, і мінуси є. <laughs> Біля очерета дуже багато трави, а окунь в траві щось, ну, може він там і стоїть, але я не можу його взяти, тому що зацепляюся дуже і дуже сильно за траву. Тому є такі плани підійти трішки, ну, блін, десь отамо стати. Це дуже і дуже просто.
Піднімаємо якоря і нас хвилею просто туди дотащить. Оце так, чесно кажучи, якщо б не було цього якоря, оце лінь було б мені підіймати постійно мотузкою того якоря. А так ось кнопочку нажав, бачимо, яке болото, он човна забризгав. Зараз нас просто ось на хвилі дотащить, приблизно де я хочу стати. А приблизно я хочу метрів ось туди 10 десь відійти. Фіксуємо якоря і починаємо проводку. Якщо трави там не буде, то можна таку не дуже швидку проводку робити. Давати силіконки можливість впасти на дно. Опа, гляньте, друзі, прям, прям супер. Прям супер. Такі лапті, блін, гарні, гарні лапті. Стоїть в мене тут приманка компанії «Флагман». Це Хітомі в 2 дюйма. І от такі лапті. Гачок тут у мене дуже і дуже добрячий. Ну, можна так сказати, кидаю на міляк і стаскую на глибину. Цей окунь, ну, вжарив так добряче, але мені здалося на паузі. На дні приманка лежала, і я отак в той час, коли отак от дьоргав, окунь і поцікавився. Тинь, і така була, ну прям от така, ось все, блін, зійшов. <laughs> Майже от така була клівака. Якщо не стащив, то зараз чи він, чи ще якийсь доб'є. Ось, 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 ось. Іде, іде, динь, динь, ну не сідає. Дивіться, не сідає, ось ось сів. Ну це не такий потужний, не такий гарний. Але йшов за приманкою, прям тикав, тикав, хлистик відпрацьовував і все ж таки позарився. Ну, хоча, нельзя сказати, що дуже дрібний, чисто такий сольоний спортивний варіант. А ну. Незважаючи на таку погоду, а ви самі бачите, аж піна стоїть на водоймі, вітер шалений. Дмитрик ось приїхав на риболовлю.
А дивіться, туди кидаю, мені здається, сімку треба вішати. Бо шнур шикарно видуває. Отак. Біля човна. Друзі, прям біля човна. І біля човна він втік. Дивіться, я такий рибак з простих. Ми зараз не на яких не змаганнях, тому щось вигадувати, ставити сімку і пробивати цей вітер ми не будемо. Знайшли в тому напрямку рибу, то з того напрямка трішки покайфуємо. Чекаємо. Приманочка, ну, десь впала, десь, давай, давай. Давай. Опа, ось, відпрацював хлистик. Дивіться. Тинь, легесенько, легесенько відпрацював. Це чи пішов по траві, чи ось, ні. Це була все ж таки клівака, бо в щось наче вперся, а то просто походу окунь так дзигнув, але не взяв. Трішки пауза, трішки подьоргав і знову рибка на гачку. О! Ну, самі дивіться, комплект просто шикардосовський. Друзі, самі бачили, я йшов на цю точку вздовж очерета, тому що на великій воді просто велика хвиля. Я і так йшов на глісері, але вздовж очерета. Це трішки небезпечно в тому плані, що, ну, чесно кажучи, багато трави. І можна намотати на мотора багато трави, і він у вас, ну, просто зупиниться. А може, знаєте, просто зупинитися, а може так дьорнути, що ви випадете з човна. Тому я дуже сильно, ну, я як сказати, був готовий до цього, тому дуже сильно тримався. Але ж все ж таки забувся краще мати з собою спасательного жилета. Я його сьогодні забувся, мені Сашко підігнав, ну, каже, такі зараз погоди, холода, то бери з собою. А я сьогодні забувся. Дивіться, робимо закид. Все по чесноку, все дуже і дуже, скажімо так, файно. О, дивіться, впала силіконка, і я почув, як ось сьо. Я, поки вона там лежала, я почув, поки з вами балакав, почув, як щось тикнуло в ту силіконку. Її колихало, мабуть, оцією хвилею.
І окунь позарився. Трішки зробив підсічку, дивлюсь, нічого нема. Почав робити проводку і ось сів окунь, а таке відчуття, що він там з травою. Гляньте, як даве. Таке відчуття, що з травою. Я не думаю, що там кабан. Ні, друзі, там кабан. Там, друзі, кабанела. Дивіться, ну скажіть, що це не кабанела. От така мікрушна палка і от такі, ну, потужні, потужні окуняки. Рибу я відпускаю. Хоча, ой-ой-ой, є в мене кукан. Я зробив собі два кукана. Один в миски залишився в машині. Ну, там миска, в якої я перевозю якоря і перевозю каністру з бензином. Дивіться, завжди там в той мисці лежав в мене кукан. І той кукан з мокрим якорем, з мотузками, і він ото проржавів. Пам'ятаємо, на останній рибалці він порвався, і я сказав, треба з ципка зробити. Зараз я вам покажу, що я зробив. Отакі сумочки, пам'ятаємо, у кого вони є з куканами. Той тросик, поки туди завернеш, ну, біда була. З ципком просто все шикарно. Дивіться, він так в ладоню просто все лягає, супер. Отакі зробив собі два кукана, отака цепка. Дивлюся, у багатьох отакий варіант. Так що, мені здається, вам теж рекомендую, зробіть собі, ну, теж от тако. Супер, буде все супер. І навіть усе складати просто, просто, просто дуже легко. Оп. Наче так гарно все виходить. Оце все поки що на одну і ту ж силіконочку. Опа. Була клівака. Трішки паузу, трішки отаку йому під тинь-тинь-тинь-тинь вибираю слабину. Є, друзі, є. Все у прямому ефірі. Ух, я його прям на хвилях. Прям на хвилях. Блін, мені здається, такий ракурс не дуже вам до вподоби. Не бачите самого процесу риболовлі. Тому зараз знову поміняємо ракурса.
Ай-яй-яй, оце я тільки зглазив. Сказав, на одну силіконку стільки риби. І ось він відкусив силіконку. Давай, тікай. Так, силіконку в човна. Шукаємо іншу. Блін, ну це в мене, чесно кажучи, великі потужні такі силіконки. Це що? 3 дюйма. 3 дюйма, мабуть, забагато. Забагато. 2,8. Ну, блін, давайте 2,8 поставимо. Та що таке? Запутався. Поки грався з камерою, ця блогерська тема, заплутався. Апа, не в ту сторону. Блін, ще хвилею так колихає. Невже 2,8 резина це йому багато? Ну, в мене є в коробках там, ну, можна пошукати. Оп, ні, була, друзі, була клівака. Може, блін, треба капюшона вдягнути. До речі, ця куртка, ну, блін, ну не продувається. І дощ тримає дуже-дуже добре. Так. Невже все ж таки забагато? Але ж є можливість, що ми будемо відсікати некрупну рибу. Да, результативність буде гіршою, але некрупну рибу відсікаємо і ловимо тільки крупну. Може бути і таке. От тако. Ну була, гляньте, ось дрібний, мабуть, бив. Ось, опа, добив. Бив, бив дрібний. Не сміг взяти, друзі, мабуть, 2,8 йому по барабану, блін. З'їв і 2,8. Так, є такий варіант перейти трішки взагалі от в ту заводь стати. Ну і тут уже будемо обкидувати. Так, для цього ми маємо цяцьку. Так. Дивіться, який пучок трави. Ну, все бачили, все у прямому ефірі. Ну, ця лебедка, це, дивіться, це 30-та моделька. Її вже можна на железяки ставити. Воно ще палку, ну, корча такого видірнув і пучок трави. Мощна, лебедочка мощна. Типа кажуть, на надуваху і 20-ї модельки просто, просто гарно. Ну, блін, коли є можливість, краще з запасик.
Була можливість, взяв тридцяточку. Так, а туди, мабуть, зараз трішки заведемо двигун і підійдемо. Ну, тако. Скидаємось. Зараз роблю таку проводку в товщі води. Не даю приманки падати на дно. Але, може, роблю таку помилку, тому що пасивною приманкою це все роблю. Потрібно якусь активну ставити. Ну, не хочу заморачуватись, так, думаю, раза три кину, побачу, що не клює, та й буду на дні ловити. Давайте це ось третій останній. Не буде клювання, то, ну, значить так. Значить, ви будете знати, що краще ловити на дні. Ну, якщо в мене клювало на дні, то, здається, там рибка зараз і стоїть. Вітрюганіще, хвиля роздуває там її, їй не хочеться стояти в півводи. Може така бути теорія? Ну, може. Вона прижалася до дна, а там ми її просто звичайним джигом беремо. Так. Ну, не хочеш, то й не треба. А давайте в той же напрямок просто проведемо джигом з того напрямка. Опа, друзі, ну тільки ось почав, поправив камеру, почав робити проводку і сразу риба сіла. Шикарно, все шикарно, окуневе Ельдорадо. Хотілося б до тих скель підійти, але там шалений вітер. Я якось там рибалив, перший раз в житті там рибалив. До речі, дивлюся, водичка піднялася на водосховище, і там пляжик був. От, ну, не знаю, видно вам, не видно, скеля. І під тою скелею був чисто пляж. Я там ходив, ловив рибу, знімав кіно. То зараз бачу, що хвиля прям в скелю б'є, тому, ну, вода просто піднялася. Але ж там окуня в мене дуже добрячі були. Просто, ну, кабани такі, ну, гарні, там, за 200 грамів. Ну, з проводкою ми з вами розібралися. Такий трішки не класичний джиг, не тинь, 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 такі підкиди, а ось зробили підкид, мікропауза, на дні ще отако постукали, <laughs> хай була, 100% була клівака. Вибрали <laughs> знову, вибрали слабину, тако можна просто по дну проволочити. Знову зробили підкид, отакий тинь, і подьоргали отако на дні. Ну, два клівання було, друзі.
На мікропаузі було. Ось, друзі, знову мікропауза. І тарабани, і тарабани. <laughs> Собака дика, гляньте, який дрібний втік. Ну, проводку показав. Все. Туди ще кинемо. Давай. Зараз, зараз, да. Була клівака, знову він бах, промахнувся, мабуть, а потім добив. І такий непоганий, можна сказати, трофейчик. Тому на цій ноточці будемо ми скінчати цю рибалку, тому що гарного потрохи. Дивіться, кабан, ну просто чим не кабанело. Ну що, друзі, гляньте, от такий кабанчик наостанок мене порадував. На такий комплект. Рибку випускаємо. Комплект я вам показав. Це компанія Azura, це топова модель X-Game до 7 грам. Катушка в 2,500 розмірі Fortra Neo має ваги 195 грамів. Тонюсінька нитка 0,4 теж X-Game. І я в кадрі був. Мені здалося, все показав, все розказав. І ще, мені здається, моєму глядачу буде дуже цікаво, як я піду назад на цьому човні по хвилі. То я, вірніше, проти хвилі. То сюди я ще йшов на глісері по хвилі, а тепер проти. Ну що, друзі, все покажу. Так що, кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку. І слава ЗСУ!